Доброго дня, з вами Білоногий Олег. Ми продовжуємо розбирати eBay на молекули. Окрім того, <clears throat> відповідаємо, я відповідаю на ваші запитання. Тому, якщо у вас вони виникають, присилайте в мій бот, Телеграм-бот, і звідти я буду вам збирати один, два, три запитання. Кліп я буду публікувати по змозі свого часу. Сьогодні запитання буде достатньо просте, одночасно воно і цікаве тим, що є підводні камені. Привіт! Підкажи, відправив в Штатах товар через doordash. Це е, поштовий кур'єр, котрий, до речі, може не битися на eBay. Ну, тобто не е, відслідковувати, його eBay може не відслідковувати. По їх треку на eBay не пишеться, що товар доставлено. Але в реальності його покупець вже отримав. Що в такій ситуації треба робити? Ну, по-перше, треба завжди відправляти, якщо американському, то ліпше відправляти товар в Америці U S P S, U P C, тобто тими треками, що б'ється. Що, для чого це? Для того, що є така е, собі е, системний показник, як доставка, пізня доставка тощо. Тобто система відслідковує, і чи може бути е, різні моменти, котрі можуть цю, е, цей показник е, зробити негативним, е, гірше. Да? Тому треба завжди відправляти. Але е, що б я зробив в цей момент? Перше, що б я зробив, це написав клієнту і, спро- і спитав його, як вам ваш, вам наш товар, все, все добре, і може є, може є якісь запитання. Для чого? Для того, щоб клієнт відповів, да, я його отримав, так, все добре, все окей, мене дуже він сподобався, але так собі, але він, головне, що він написав, що отримав. Далі, пишу в підтримку eBay і кажу, що ось цей товар був доставлений, але на eBay він не відслідковується. І ось клієнт в переписці підтвердив, що він вже його отримав.
Е, я хочу з'ясувати, не споплюжаться мої показники статистики як е, селера. І тоді вони дають рекомендації, мабуть, е, скажуть, е, попросять трек номер, за допомогою якого він був відправлений, тощо. Да, ви підтвердите, що це ви його відправили вчасно, там е, видно по трек номеру. І тим самим, якщо навіть у вас е, буде проблема далі, eBay не покаже, але не буде проблем з показниками статистики. Це перше, це така е, важка, е, знаєте, як саме простіший алгоритм. Але якщо е, не дуже такий собі, е, як сказати, покупець, да, не буде е, чистий на руку, він скаже, я його, скаже, він, я його не отримав. Що це означає? Це означає, що ви будете повертати е, гроші. Якщо ви е, не хочете отримати новий е, погіршення нового показника, по котрому вже блокується I N R, е, I N R, тобто коли відкривають кейси, да, кількість кейсів показують, що ви не вирішите питання е, без кейсів. Да? І ці показники будуть згіршуватися кожним разом. Дуже там один, в залежності від продажів, але е, один, два, три і е, таких кейсів, і вони, і особливо початковий аккаунт може бути з ними проблема е, заморожених коштів, при е, неможливості щось продавати. Там декілька таких моментів. Да? Тому, в першу чергу, треба, якщо цей нечистий на руку сказав, що я не отримав, все зробити, щоб е, з ним вирішити це питання. Повернути гроші, е, це вам потім ці гроші розбити на продажі, да, трохи підвищити ціни на ваші товари і повернути їх е, таким чином. Тому є два варіанти. Я вам раджу е, використовувати перший. Е, нечистих на руку покупців е, вони є, але не дуже їх багато, тому що вони просто не відслідковують. А ті, хто відслідковує е, ці моменти, е, це шахраї, і на них можна нарватися, але вони десь в електроніці, в коштовних товарах це е, роблять. Тому, якщо другий момент, е, і ви не докажете, якщо навіть він відкриє кейс, ви не докажете, що товар доставлений, тому що при е, трек номери, да, трек номері, е, eBay не сприймає цей трек номер, наприклад, як Amazon T B A, тощо, да, він не може його індексувати. Звісно, можна показати е, посилання на е, кар'єра, post carrier, да, і потім е, довести це. Але eBay може це займатися, може не займатися, і він буде в більшості на стороні вашого е, покупця. Тому, перше, моя рекомендація – використовувати ті поштові сервіси, котрі б'ються на eBay. Друге, завжди в першу чергу спілкуйтеся з покупцем, а, вирішуйте з ним питання. Перше, якщо він чисто на руку, все підтвердити. Якщо не чистий, вирішити з ним зразу без кейсів. І тільки потім зв'язатися з підтримкою і спитати, якщо він був в першому, в першому випадку, коли чистий покупець, називаємо так, і в, щоб вам поплюжили. Якщо в другому, то ви просто відміняєте замовлення, повертаєте гроші, і це не буде, не повинно впливати на статистику. Ось таке довге, просте питання, але розібрали його як можна детальніше. Ще раз, я, е, мені дуже важливо відчувати підтримку в коментах, е, в лайках, дизлайках, щоб ви в реакції ваші на ці та інші відео. Побачимось!